Доброго дня! Дитячий відділ міської публічної бібліотеки імені Леся Мартовича презентує літературні читання, присвячені сто п'ятдесят другій річниці від дня народження Лесі Українки. Ні, я жива, я вічно буду жити, я маю в серці те, що не вмира. Одні співці мають славу після смерті, інші – за життя. Але увінчана вона не пелюстками троянд, а колючим терном. Зоря поетеси була яскравою, а тьмяніла лише від недуги. Ще малою нарекла мати доню українкою, бо серцем і душею болівала за долю України. Як Бог дав українцям пісню, так наділив дівчину піснею словом. І понесла вона те слово то з ніжністю, то грізно, то лагідно, то з болем і сльозами, то зі сміхом. Скрізь плач і стогін і ридання, несмілі поклики слабі, на долю марні нарікання і чола схиблені в журбі. Над давнім лихом України жалкуєм, тужим кожний час, з плачем ждемо тії години, коли спадуть кайдани з нас. Ті сльози розстроють рани, загоїться їм не дадуть, заржавіють від сліз кайдани, заміж ніколи не спадуть. На що даремні скорботи, назад нема нам вороття, борімось краще до роботи, змагаємось за нове життя.
Вогонь пісень та поезії Лесі Українки уже понад сто п'ятдесят років палає. Це незгасимий вогонь таланту справжнього від Бога. Донька Прометея, єдиний мужчина в українській літературі, незламна, безсмертна, так називали її колеги та люди. А як доля жорстоко познущалася з Лесі. тридцять років боротьби з страшною недугою, туберкульозом, який вразив її на порі одинадцятої весни. Та не вдалося хворобі зламати надлюдську волю поетеси, не вдалося заволодіти її душею та розумом. Ти все життя з недугою боролась, та творчістю ти смерть перемогла, несла людям вогонь своєї поезії. Цю іскру Божу за життя несе і зараз нашими устами її потомків.
Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули, раз я завела жалі та голосіння. Тож була буря весняна, а не сльота осіння, а восени яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне, тоді й плакучая верба злото багряна стане. Коли ж суворая зима покриє барви й квіти, на гробі їх вона сама розсипле й самоцвіти.
Твори Лесі Українки перекладені багатьма мовами світу. Її творчість увійшла в безсмертя. Але кожен повинен відкрити поезію Лесі Українки для себе сам, узяти те, що потребує. Я прилину до вас першим вітром тужливим весняним, журавлиним ключем прилечу із натомлених дальніх доріг. Повернуся сюди солов'їними первопіснями, рушником обернусь прадідівський святий оберіг. Коли перші громи розітнуть чисте небо промінням огненним, коли гомін лісів відгукнеться вам смутку тужливим моїм, отоді спом'яніть, я прошу вас, отак всі про мене, щоб цей спогад у вічні незнані світи долетів. Я лишила вам слово, яким користатись завжди уміла, залишила вам голос, щоб із вічності він аж сюди долетів, щоби моя любов до України зламіти не сміла і голубила завжди і всюди достойних дочок і синів.